тринадцяте серпня. Що таке щастя, як не посідання всіх можливих дібр, які повністю задовольняють людину? Але чи живе на цій землі хтось, хто був би цілком щасливий? Звичайно, що ні. Людина була б щасливою, якби була вірна Богові. На жаль, оскільки людина переповнена злочинами, тобто сповнена гріхів, то вона не може бути цілком щасливою. Зрештою, тільки в небі є щастя. Там немає небезпек, які загрожують втратою Бога. Немає терпінь, немає смерті, а є вічне життя з Ісусом Христом. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, Хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало Тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини.
Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.